Полтавським управлінням Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України було отримано оперативну інформацію щодо діяльності на території міста Полтава групи осіб, яка займається виготовленням, зберіганням та збутом наркотиків. Однак заходи реагування працівників Полтавської поліції не давали бажаних результатів. З'явилися підозри, що група має корумповані зв'язки в обличчі окремих правоохоронців. За нашими матеріалами, слідчим управлінням Головного управління Національної поліції Полтавської області під процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України. У соцмережах, як повідомлялося, з'являлися повідомлення полтавчан, які скаржилися на бездіяльність поліції та можливе кришування цієї наркогрупи. Проте насправді робота по фігурантам уже велася, а також проводилася перевірка щодо можливих протиправних дій окремих співробітників поліції. Аби задокументувати учасників кримінального бізнесу та їх спільників, знадобилося чимало часу. Та врешті було встановлено і організатора, і членів наркогрупування. Лідером групи виявилася раніше судима. Прокурор повідомляв. Отримавши ухвалу суду на проведення санкціонованих обшуків спільними діями внутрішньої безпеки, слідчими ГУНП, батальйону особливого призначення Полтавщини, залучення працівників управління захисту економіки та вибухотехнічної служби за процесуальним керівництвом прокуратури Полтавської області було проведено вісімнадцять обшуків. Крім того, проведено обшуки в одному із відділів Полтавського відділу поліції. Встановлюється причетність злочинної діяльності групи окремих співробітників поліції з метою притягнення їх до відповідальності, про що в подальшому буде повідомлено додатково. Також хочу звернутися до мешканців Полтавщини. У разі отримання інформації щодо протиправних дій співробітників поліції будь-якого підрозділу, звертайтеся до Полтавського управління Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України. На сайтах Національної поліції України, на сайтах Департаменту внутрішньої безпеки є телефони чергового, поштові скриньки. Ми будемо приймати всі повідомлення, реагувати. Задача і мета наша – виявляти всіх працівників поліції, які можуть бути причетні до таких тяжких злочинів.
Спільними заходами було викрито чотирьох осіб, серед яких дві жінки, два чоловіка. Організатор злочинної групи п'ятдесятиоднорічна жінка, яка фактично організувала навколо себе осіб з оточення тих, хто наркозалежним є. Вони збували наркотичні речовини і виготовляючи їх в своїх е, Приміщеннях і застосовували для цього прекурсори, які отримали своїми каналами. Наразі цей канал викрито, де відпрацювання причетності осіб, які поставляли це все. Крім того, ці чотири особи в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України затримані.
Хочу подякувати прокуратурі Полтавської області та управлінню внутрішньої безпеки про проведення спільних заходів по документуванню злочинної діяльності на території міста Полтава. Наша робота, як я раніше вам повідомляв, направлена на викриття і виявлення наркозбувачів. В разі надходження інформації про те, що працівники поліції причасні до всіх цих злочинів, ми негайно цю інформацію надаємо до управління внутрішньої безпеки та до прокуратури області для того, щоб ми спільно проводили заходи по документуванню, по виявленню і по притягненню даних працівників до кримінальної відповідальності. Позиція як і голови Національної поліції, так і керівництва Головного управління Національної поліції Полтавської області про те, що якщо серед нас є такі працівники, ми будемо їх виявляти і негайно притягувати до кримінальної відповідальності.